Божа мета полягає в тому, щоб ми постійно в процесі нашого життя, після посадження, після навернення до Христа, духовно зростали завжди. І в результаті стали спроможними приносити плід. Саме в цьому полягає мета нашого перебування в церкві Ісуса Христа.
Скажіть, будь ласка, про що була сьогоднішня проповідь?
Будь плодоносними. Це дуже важливо для християнина, бо християнин, який не плодоносить, він вмирає духовно. Тому плодоносить – це і плод духа, не тільки плод духа, який проявляється любов, радість, мир, але і плодоносить і бути корисними в церкві, бо служінь в церкві дуже багато. І для лінівих немає служінь. Для тих, хто хоче служити, знайдуть служіння. Тому гарна тема, важлива тема. І дуже, дуже, дуже така своєвременна тема для нашої церкви.
Проповідь була про два цвяха, які треба забити в дерево, щоб воно дало плід. І про етапи духовного зросту.
Для мене була вона особлива, тому що я зараз багато думаю про своє місце в церкві і роль церкви для міста чи країни. Через то для мене вона була про це.
Проповідь сьогодні була про те, що ми маємо в різних умовах залишатися в служінні, служити нашому Богу. Тобто, незважаючи на те, що з нами щось відбувається, ми маємо бути корисні і приносити плід.
Про нас как христиан и какими мы должны возрастать. И про три этапа нашего выращивания, скажем так.
Проповідь була про шлях зрощення християнина від покаяння і до, ну, типу, до чого це має привести, типу, який християнин має бути, коли він виросте. Ну, таке. Ну, про етапи зростання духовного християнина, я так зрозумів.
Про те, що через труднощі ми розвиваємося і відкриваємо для себе більше Бога, і відкриваємо в собі більше місця для Бога.
Скажи, будь ласка, чи вважаєш ти себе духовно зрілою людиною? Чому?
Я вважаю, що я знаходжусь на шляху, тому що я ще не досягла того, чого я бажаю, і мені хочеться вважати, що я духовно зріла, але вважаю, що я на шляху, тобто отак.
Після сьогоднішньої проповіді в мене виникають дуже великі сумніви. Вот, ну, я раніше, виходить, до початку повномасштабного вторгнення, я вважав себе просто так от, ну, я вважав себе доволі зрілою людиною, тому що я в своїй церкві вів малу групу для підлітків. Ну, тобто, плоди були. Почалась, ну, Повномасштабна війна, я трохи пішов служити, і зараз воно трохи змінилося. Я зараз знаходжусь в якійсь такій в стані трохи підвішеному, я не дуже... Тобто церковного життя стало набагато менше, а без того, щоб без церковного життя складно підтримувати той рівень духовності, який був до того. І от зараз в мене є дуже такі переживання стосовно цього. Ну, але дякуючи пану Чмуту, ми будемо повертатись до праведного життя.
Скажи, будь ласка, чи вважаєш ти себе духовно зрілою людиною і чому?
Нет, я не считаю себя духовно зрелым человеком, потому что у меня есть еще свои грехи, с которыми я борюсь.
Так, я думаю, що я можу так сказати, тому що все, що можна виміряти, це через нашу поведінку і через наші плоди. Тому як я дивлюся, я думаю, що інші краще можуть дати мені оцінку, але я думаю, що я духовно зріла людина, але я ще намагаюся ще більше, більше вдосконалюватися, бо цьому меж немає, тому, знаючи Ісуса Христа, я хочу, щоб цей процес був постійним, не закінчився ніколи.
Духовно зрілою точно, мабуть, ні, бо до зрілості, мені здається, до якогось ідеалу зрілості треба рости і рости, але те, що в мене десь там якийсь росточок пробивається, то так.
Я вважаю себе духовно зрілою людиною, але я бачу, що мені багато треба куди рости. І я би не хотів, щоб прийшлось мені вбивати в серце два двохсотих цвяха, щоб я досягав ще вищого рівня.
Значить, я вважаю себе ростущим, віруючим, <laughs> ростущим пастором. Бо немає такого в житті, в житті християнина, чи пастор, чи хто б він не був, що він вже виріс до такого, що не треба рости. Я кажу, якщо ви виросли вже, що не треба рости, то треба йти на кладбище. Поки ми живі, ми ростемо. І все живе росте. Тому треба рости, розвиватися. І Бог дав нам все для того, щоб ми росли. Все нам потрібно для зростання.